Ніхто мене не питав, але я все одно розкажу, як я приймаю душ з шестимісячним Данею, який зараз на фоні намагається з'їсти свою іграшку. Ну і спочатку покажу, що без ось цього стульчика це взагалі неможливо було б зробити. І ви ж спитаєте, а чому я не роблю це, поки Даня спить? А тому що поки він спить, я в'яжу. Це в мене час для моїх хобі. А так, і мені не нудно, і Даньки цікаво, він грається, тримає мені рушничка. Отак от я миюсь, себе, звісно ж, не покажу. Ну і це завжди лотерея, скільки він дасть мені помитися. Це може бути п'ять хвилин, а може бути і п'ятнадцять. А далі син уже почав плакати, тому мені довелося швиденько вилазити, його заспокоювати, потім годувати, а потім вже розібрала сушарку, і це я вже зняти забула. Отакий я недоблогер.